Слава нашому Небесному Батькові, який продовжує вести свою церкву, своїх дітей. Це так, вірно? Вас веде Господь? Веде. Але деколи ми хочемо десь в іншу сторону, так? Десь нам подобається щось краще, десь як для овечки Божої, так трава десь зеленіша, струмочок чистіший, і ми можемо заблукати. І таке буває. Сьогодні наша історія про пророку Йону. Всі чули про такого пророка? Був пророк Йона. Пророк Йона – це син, син також пророка. Я коротенько розкажу історію, про що вона. Бог сказав йому: йди до Ніневії, до одного міста, і проповідуй їм про те, що ще сорок днів і місто буде знищене. На що пророк, напевно, що кивнув головою, розвернувся і пішов в другу сторону. Пішов в порт, сів на корабля і поплив зовсім в другий бік. Щинився шторм, буря. Йона спить. Йона спить на кораблі, десь внизу він там заховався. І коли ті, хто плили на кораблі, ті, які мореплавцями були, які відповідали за різний груз, вони почали і груз скидати, все робили для того, щоб якось спастися, нічого не допомагало, вони почали молитися до своїх богів. Це також не допомагає. Вони говорять до Йони: можливо, ти молись до свого Бога. Не допомагає, вони кидають жереб. Хто винен? Жереб випадає на Йону, що Йона каже: кидайте мене у воду, і буде спокійно. Так, вони кинули його, море дійсно заспокоїлось. Тут Бог посилає велику рибу. Це, напевно, що для людей, які не читають Біблію, які не вірять, є великою казкою. Риба з'їдає ось цього чоловіка, ну, не пережовує, на щастя. Просто його проглотила, напевно, що з великою кількістю повітря, щоб він міг там дихати, жити. І він ось в тому всьому, всередині риби, починає взивати до Бога.
Бог його, Бог ось цього кита відправляє до берега, риба його випльовує, так, і він йде в Ніневію, повертається туди, куди Бог йому сказав йти. Проповідує, народ кається, а Йона сумний, бо люди покаялись. Тому що він проповідував їм, а вони покаялись, Йона сумний. Він каже до Бога: ну я ж знав, що так буде. Не хотів цього робити. На що Бог для нього вирощує куща, в якому він міг сидіти в тіньку, але на другий день вже цього куща немає, тому що він всох. Також через те, що Бог так цим скерував. І цей чоловік знову для себе просить смерті. Бог в кінці каже, як ти жалієш за тим, чого не створював, чого не робив, не поливав, а я маю не жаліти за людьми, яких там більше ста двадцяти тисяч. Ось корот, коротка історія. Але настільки вона є повчальною для нас. Я сьогодні хочу, щоб ми деякі <clears throat> уроки для себе зробили із цієї історії. Пише, що і встав Йона, це третій вірш першого розділу. І встав Йона, щоб утекти до Таршішу сперед Господнього лиця. Йона втікає від Бога. Як ви це уявляєте собі, втікати від Бога? Я, коли роздумую про цю річ, там можливо втекти від Бога, але це дорога в один кінець. А псалмист Давид по-іншому розповідає ось цю історію втечі від Бога. Куди б ти не тікав, не втечеш. сто тридцять дев'ятий псалом про це гарно говорить. Псалом сто тридцять дев'ять і з сьомого по десятий вірш. Куди я від духа Твого піду? І куди я втечу від Твого лиця? Якщо я на небо зійду, то Ти там, або поселюся в Шеолі, ось Ти. Понесуся на крилах зірниці, спочину я, кінць, на, спочину я на кінці моря, то рука Твоя й там попровадить мене, і мене буде тримати правиця Твоя.
А Йона, напевно, що забув про цей текст. Я десь так це уявляю. Або не читав, неуважно читав Біблію. І тому він забув про те, що від Бога втекти неможливо. Як би ти цього не хотів, від Бога не втечеш. Перед Богом немає нічого таємного. Ще один момент із цього першого пункту: людина, яка втікає від Бога, вона опускається на саме дно. Ось гіршого не може бути, щоб йти від Бога. Коли ти знав Бога, коли ти йому довіряв, коли ти йому служив, коли ти з ним спілкувався, а в якийсь момент ти хочеш від нього втекти, ти опускаєшся на саме дно. Якщо дивитися по карті, він, він йшов вниз, потім він сідає на корабля ще нижче, потім він опускається на дно корабля, але це ще було не повне дно. Потім ще і він в животі кита десь по дну Середземного моря плавав. То людина, яка втікає від Бога, вона ніколи не підніметься, вона тільки опуститься. Тому для мене це приклад і висновок ніколи не втікати від Бога. Ніколи йти наперекір Його велінням. Ще одне непослух віддаляє від Бога. Богу послушне все – риба, море, вітер, черв'яки навіть. І вони послушні Богові. Уявляєте, я в цій історії скільки побачив, скільки Бог ось цим всім керує, всім. А людину Бог не хоче заставляти. Я не знаю, як назвати те, що кит відправляє Йону туди, поближче до Ніневії. Але все одно це Бог не заставляв його так робити. То Бог хоче добровільного служіння. І, і це не простий Бог, якому кадять, які просто стоять в кутку нашого дому, а це Бог, який керує природою, який керує стихіями, який керує морем, керує землею і все, що в ньому. Непослух віддаляє від Бога.
Ще одне дивного ось в тій людині, яка втікає від Бога. Ця людина втрачає кошти. Ви думаєте, кораблем плисти через все Середземне море до Іспанії дешево було? Не дуже. Тому що з одного кінця землі на той час до іншого. Про Америку ще ніхто тоді не чув. І людина втрачає кошти, втрачає час, можливо, він мав якесь ремесло, втрачає ось це ремесло. Він втрачає здоров'я, в нього є біль. Саме цікаве те, що коли ти втікаєш від Бога, страждають ті люди, які тебе навіть і оточують. Я дивлюсь на цих людей, які пливуть на кораблі, вони везуть, можливо, збіжжя, хтось займався бізнесом, хтось, можливо, купив зерна і везе до себе додому, щоб мати хліб. І вони мусять все викидати в море, тому що один непослушний пророк захотів втекти від Бога. Цікаво. Тому ніколи не потрібно ось цього робити. Людина, яка втікає від Бога, вона байдужа до чужого горя. Шторм, а він спить. Люди все викидають, а він нічого із цим не робить. Божому пророкові нагадують, що потрібно, можливо, помолитись до свого Бога. Можливо, він допоможе. Настільки, ем, настільки погане моє рішення може бути для мене вбивчим. Воно закриває всі мої шляхи, всі мої погляди до Бога. Воно мені шкодить і шкодить тим людям, які біля мене. Якщо я просто відхиляю Божі заклики. Друге, на що я хотів у цій історії звернути увагу. Що Йона каже цим людям, які виявили, що це через нього, це сталося через жереб? Киньте мене у море. Я ось собі подумав, не знаю, читав в дусі пророцтва, цього не знайшов, це вже мої десь здогадки, але а чому він сам не стрибнув з цього корабля?
Чи це так вони жертву приносили Богові і богам? І саме основне, що в цьому для мене, що мене дивує в цьому, він хоче собі смерті. Ну, десь так це виявляє. Як можна посеред моря врятуватися людині без човна, без корабля, без плавзасобів? Людина, яка втекла від Бога, вона навіть деколи може подумати про те, краще мені вже померти і хотіти для себе смерті. Я згадав пророка Іллю. Пам'ятаєте, який він каже, я був горливий для Бога, але потім забажав собі смерті. Ось чомусь деколи ось ця втеча від Бога може навіть мене заставляти, або не заставляти, ця втеча від Бога мене приводить на думку, що краще би я вже помер. І я починаю сам для себе бажати смерті. Саме цікаве, що це він не один раз для себе цього бажає. В кінці історії, тоді, коли цей кущ всох, засох, що він для себе бажав? Восьмий вірш четвертого розділу книги Йони. І він жадав, щоб йому померти. І казав, краще мені смерть від мого життя. Ось що буває з людьми, які, які хочуть піти від Бога. Третє. Цей чоловік молиться в рибі, в животі. Я не знаю, як, як це виглядало. Я в животі риби бачив тільки, тільки рибу часом, коли одна з'їла іншу, але щоб людина там була і ще й молилася. Ну, ось це чудо, але ми можемо, ну, якщо би ми один раз цю історію почули, це так. Але Ісус підтверджує цю історію, що так було. Другий розділ, і Йона молиться.
Я кликав з нещастя свого до Господа, і відповідь дав він мені, і знутра Шеолу кричав я, і почув ти мій голос. І ти кинув мене в глибочинь, у серце моря, і потік оточив був мене, усі хвилі твої та буруни твої надо мною пройшли. Для мене один такий цікавий момент, не знаю, чи ви на нього звертали увагу. Хто його кинув у воду? Ну, скажімо так, він сам <laughs> до цього прийшов, так як киньте мене. Чому він каже, ти кинув мене в глибочинь морську? Знаєте, я згадую зразу історію Адама і Єви. Каже, ти мені її дав, це змій мене спокусив, це ось так то й отак, ось так то й отак. Дивно ось це. Людина, яка навіть там на глибині звертається до Бога, вона настільки поражена гріхом, що вона деколи не усвідомлює, про що вона може і говорити. І таке може бути. Це, це мій висновок з цієї історії. Ось це так цікаво про, про цього чоловіка дивитися. Тобто гріх, мій розум може затуманювати, я можу говорити навіть і неправильні слова. Тому нам потрібно постійно звертати увагу на те, що я говорю, про кого я говорю. Тому що я в цьому можу когось обмовити. І гріх робить ось те, що я буду обмовляти і буду наговорювати на когось. Коли я грішу, пам'ятайте про це, сатана має наді мною владу, і тоді я не підвласний собі, а підвласний гріхові, який мною керує, керує моїми думками і моїми словами. Тому потрібно брати відповідальність на себе за своє життя. Ми сьогодні на суботній школі говорили, що люди звинувачують Бога, це ми в нашому класі, в тому, що діти помирають на війні, в тому, що невинні люди помирають на війні, і в цьому звинувачують Бога. А насправді, чи це є так? Тільки гріх і ворог людства до цього всього призводить. А ось цей гріх, він через мене говорить, що це Бог. Це завжди сатана хотів наговорити на Бога, тому що він неправдомовець і є батьком неправди. Останнє, основне, яке я зробив висновки.
І молився він до Господа, четвертий розділ, другий вірш. Та й сказав: О Господи, чи, чи ж не це моє слово, поки я ще був на своїй землі? Тому я перед тим утік до Таршішу, бо я знав, що ти Бог милостивий та милосердний, довготерпеливий, многомилостивий, і ти жалкуєш за зло. Тобто Бог е, своє покарання відмінив на Ніневії, так? І Йона говорить до Бога: я тому і не хотів йти, тому що моя репутація зіпсована, тому що ти ось такий добрий Бог, а я, виявляється, брехун, ну, неправдомовець. Для мене висновок: Божа добрість веде людину до спасіння. Ми останній раз, коли я говорив тут проповідь, ми читали текст Римлян, другий розділ і четвертий вірш. Пам'ятаєте, що там пише? Давайте ще раз прочитаємо. Або погорджуєш багатством його добрости, лагідності та довготерпіння, не знаючи, що Божа добрість провадить тебе до покаяння. Божа добрість провадить людину до покаяння. Так? Отже, Йона знає про Божу доброту, про Божу же милосердя, про його довготерпіння, і він не бажає людям спасіння. Це знову наслідок його гріха. Коли Бог рятує людину? Коли людина кається, правда? Ось ця історія розповідає, настільки ти би не був поганою людиною. Асирійці – це Ніневія, столиця Асирії. Асирійці з людей, яких брали в полон, вояків, вони знімали шкіру, робили різні, ну, у нас говорять опудала, не знаю, як правильно, щоб всі, всім іншим не хотілося воювати із ними, щоб всі інші їх боялися. Уявляєте, яка була жорстокість? Але уявіть собі інше. А Бог таких людей прощає.
Про що це говорить? Про те, що коли людина щиро кається перед Богом, якщо людина в смиренні серця приходить до Бога, Він її, Він її не залишає. Він прощає. Незважаючи на те, який би ти гріх не зробив. Хтось говорить, я забагато наробив вже погано, і мені незручно, і мені вже прощення немає перед Богом. Немає такого гріха, який би Бог не простив. Є один гріх. Коли я не прошу у нього пробачення, ось цей гріх Бог може не простити. Навіть і найменший. Ніхто із вас нікого не вбивав і шкіру не знімав з цієї людини. Але якщо я чи ви, будь-хто, щось недоброго на когось сказали, образили людину, і за цей гріх не було пробачення попрошено, і за цей гріх не була пролита Христова кров, я помру. А той, який був жорстоким вбивцею, який зрозумів, що для нього потрібен Христос, що для нього потрібно прощення, що для нього потрібна кров Ісуса Христа, він може жити, може жити вічно. Ось Божа любов і Божа милість, вона є дивною. Кожен, хто приймає її, він живе. Хто не приймає, навіть і він може бути дуже добрим. Але хто не приймає ось цю Божу милість, Божу благодать, він помре. На жаль. Матвія, дванадцятий розділ, останній текст, який ми читаємо сьогодні. З тридцять восьмого вірша. Тоді дехто із книжників та фарисеїв озвались до нього і сказали: «Учителю, хочемо побачити ознаку від тебе». А Ісус відповів їм: «Рід лукавий і перелюбний шукає ознаки, та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Йони. Як Йона перебув усередині китовій три дні й три ночі, так перебуде три дні та три ночі й Син людський у серці землі. Ніневітяни стануть на суд із цим родом і осудять його, вони бо покаялися через Йонину проповідь, а тут ото більший, ніж Йона».
Незважаючи на презирство людей, незважаючи на байдужість людей, Спаситель продовжував працювати, поки не виконав свою місію. Незважаючи на байдужість людей в цьому світі, незважаючи на те, що ви можете так само думати, як і, як і Йона свого часу, а вони не заслуговують на спасіння. А я боюсь за своє життя. А я знаю, що десь я вийду неправдомовцем, якщо буду казати, що ви помрете. Мені це не вигідно. Незважаючи на ось ці думки, які приходять, виконуйте свою місію. Коли Господь каже, звіщайте людям вістку про загибель скоро, потрібно ось це робити. Тому що якщо ми не звістимо цієї вістки, провина буде на мені, провина буде на кожному, хто знав і не сказав ось цього. Тому ніневітяни, ось ті, які жорстокі, грубі люди, вони можуть судити нас і можуть судити тих, які оточують нас добрі люди, але вони не дізналися про Христа, в якому їхнє спасіння. Тому говоріть про нього. І останнє, що хотів сказати, тоді, коли Христос вас кличе, тоді, коли Він вас посилає на якусь роботу, не йдіть у інший бік, тому що це може призвести до фатальних наслідків. Йона зрозумів це, що дорога від Бога, вона веде до смерті, і до смерті не просто кинули в море і помер, а можна померти навіки. Тому пам'ятайте про те, що тільки йдучи туди, куди веде Господь, ми можемо бути в безпеці, ми можемо бути тими, які звістять про Нього, і ми можемо бути тими, які побачать людей, які покаялися у Ніневії, колись на небесах. Тому нехай Господь нас благословить у наших добрих намірах іти за Богом, довіряти Йому і не розвертатися у іншу сторону. Тому що туди, куди Він не веде, там не може бути добре. Хай Він нас у цьому благословить. Помолимось Богові.
Ісусе, наш Царю і Спасителю, ми в своїй молитві приходимо до Тебе. Сьогодні ми згадували історію Йони, пророка, який хотів від Тебе втекти. Ти, Боже, не дав йому померти, тому що Ти дуже його любив. Але не завжди так може бути. Не завжди може бути, що ми усвідомимо і повернемось на Твій шлях. Тому допоможи кожного разу, коли Ти нас кличеш, не розвертатися і бігти від Тебе, а дивитися, куди я йду. Чи я йду тою дорогою, якою Господь мене веде і на яку Він мене направив, щоб здобувати спасіння для себе і для тих, які цього прагнуть, але не знають ще про це. Боже, я прошу, даруй для нас свого Святого Духа, щоб ми звістили про Тебе вістку людям, щоб вони, так само, як і ми, мали право на спасіння. Веди нас і не залишай. Навіть тоді, коли ми падаємо, Ти піднімай, наставляй нас, щоб ми були з Тобою. Я прошу про